Всім привіт! Розпочинаю знімати новий влог. Дякую, що зайшли на канал. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні трішечки познімаю, яке у нас буде меню, бо меню сьогодні буде дуже смачне. А після роботи збираюся піти в спортзал.
Вот так вот. Я тоже так хочу, но у меня нет... А, я сегодня на бачату танцевать сегодня пойду.
Аллочка напекла таких смачних, апетитних круасанів.
Просто это, видишь, какая рукодельница, рукодельница, просто все пеку и пеку, пеку и пеку, жарю, шкварю, режу, режу.
Ось вона. Рукодільниця. І хліб. Ми теж е, самостійно випікаємо. Він приходить у вигляді напівфабрикату. Так, ну а зараз я вам покажу першу страву, яка у нас сьогодні буде. Вона ще не готова. Сюди я зараз додам рибу і вершки. Це у нас буде фінська юшка. Дуже смачна перша страва. Рибний супчик. У суп ми покладемо ось таку рибку. Тут є і червона у нас, і мідії. Нагадаю вам, що я готую обід для персоналу. Вважаю шикарним такий обід. Не витримала до обіду, насипала собі супчику поснідати. М-м-м. Ням. Приблизно за дві години до обіду вмикаю марміт, щоб вода нагрівалася в ньому. Потім страви зберігаються у гарячому вигляді, бачите? Так, і підігрів тарілок.
А ще у нас сьогодні з'явилася на дверях їдальні назва словацькою мовою. Замеснанецька кантіна. Кантіна – це їдальня замеснанецька для співробітників. Обід готов, вже йде повним ходом. Рибячий супчик фінський. Тут у нас манти. І їх посипають цибулькою смаженою, нам її привозять готовою, сметаною кислою. І тут у нас кінза на двойку. Ідуть такі штучки з нута. Їх привозять теж готовими. Треба було тільки посмажити у фритюрі. Картопля відварна з зеленню. І ось такий соус іде. Тут огірок, йогурт, вершки, часник і кріп. Так, ну і салати зараз покажу. Тут у нас айсберг, салат з буряком, з майонезом, часником, чорнослив, горіхи і родзинки. Чаламада, тобто квашена капуста, перець маринований гіркий. Це у нас салат з нутом і сушеними помідорами. Це у нас ікра з баклажанів. Тут грецький салат з салатним міксом. І з випічки все, що залишилося на даний момент. Було багато чизкейків, ось такого рулетику з маком, шарові тістечка, були нарізані фрукти, все, що залишилося, а це паштет м'ясний. Ну і яблуко, хліб, все як завжди, соуси. Сьогодні сорок людей харчується. У мене вже наступний день. Продовжую знімати влог.
Приїхала на роботу сьогодні раніше. Що ви думаєте, я вчора в спортзал так і не потрапила. Я так смачно поїла і при тому пізно поїла о другій годині дня. І вирішила, що з повним шлунком йти в спортзал це не дуже корисно. Тому зроблю сьогодні спробу номер два потрапити після роботи у спортзал. Завжди вам показувала, коли тільки все приносила перед обідом, розставляла, а тепер покажу, як виглядає процес після закінчення обіду. Коли всі люди поїли, я потім це все збираю на возик, залишки їжі. От, завозю на кухню, і потім кухарі вже самостійно собі насипають, хто що хоче. Угу.
Чим менше руки треба. Менше
Нормально.
Maxo, ja som teraz došiel pán Gašparec, tuto pán Gašparec.
Áno. Áno, áno, áno.
A strašne by si dal naše bravčové rybierko,
Нормально. Беріть, насипайте собі.
Там vieš, to je rybierka.
Ja som ukázal, ja som ukázal lístok, vieš, to je na zamestnaní.
Hej, hej. Áno.
A on že ak to ješ, dal by si. To je to rebierko, hej, bravčové.
Hej, hej. Tak ako tarhoňa, rybierko, to všetko, hej.
Tak to si dá, bez polievočky. A jak mu to nahodím?
Bez polievky.
Dám mu to za tých osemnásť eur, to menu?
А мы ему я, вчера ему робили, vieš čo?
Povedz, povedz sumu, koľko chceš, hej, dá, dá dvanásť.
Nie, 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 вот. Акция jedlo.
No, total, suma.
Десять? Десять.
desať? Dobre. Dobre, tak môžete pripraviť, dobre?
Так почекай.
Ja tam ešte príbory, že ďakujem.
А, окей. Не, не, не.
Там ще багато
Ой,
Ще їдять. З ресепшена ще бухгалтера сидять.
Того не було.
Угу.
А?
Всіх.
Сьогодні все ж таки я потраплю у спортзал після робочого дня. О, де тут? Тут. Ні, тут. О, відкриваю. Добрий. Почну з велодоріжки. Взяла з собою бутилку водички. Ось такий вигляд з сьомого поверху. Ну що, почнемо?
Тут є водичка, можна було з собою не брати, ваги. Все. Тренування. До відання. Тренування закінчено. Ще одна невеличка перемога. <laughs> Так було себе важко змусити, але коли підеш, то відчуваєш дуже добре себе. Це у нас господарчий поверх. Частково тут знаходиться прачевня на цьому поверсі. Навіть ліжечка для дітей є, якщо у номері дитинка присутня. Все, передягаюся, їду додому, а потім з дому о вісімнадцятій тридцять їду на репетицію в церкву. Верніше, о вісімнадцятій тридцять вже я там повинна бути. Так, чогось ліфт зупиняється на четвертому поверсі. Мені треба на перший. Так. Фух. Клас. Задоволена собою. Вийшла з одного автобуса. Тепер буду сідати на інший. У нас трішечки дощик пішов.
Є ось такі, бачите, занедбані міста у Братиславі. Сміття присутнє в деяких місцях. Мені подобаються ці три будинки. Вулиця Байкальська. Знову Байкальська, але тепер вже ввечері. Я приїхала на репетицію. Хочу вам показати, тут поруч є футбольне поле. Погано видно, але я думаю, що ви бачите, що там бігають молоді футболісти, підлітки. Я не можу пройти проти такого контенту. Дивіться, що відбувається. Люди працюють. Ще один зараз піду. Він хоч працює, але теж дивиться щось у телефоні. Добрий день. Що ви робите? Хотіла вам показати, що у Словаччині банкомати е- зробили так, щоб навіть українцям було зручно знімати гроші. І ще одна фішка, не така, як в Україні. Спочатку ти забираєш картку, а потім гроші. У нас навпаки. Спочатку гроші, а потім іноді забуваєш картку. Сьогодні п'ятниця, останній день робочого тижня. Відпрацювала. Додому ще не їду. Їдемо робити красу.
На цьому буду завершувати цей влог. Дякую за увагу. Дякую, що додивилися його до кінця. Дуже скоро зустрінемося у наступних відео. Всім пока-пока, бережіть себе.